Надії волю! Надії волю! Надії волю! Надії волю! Надії волю! Надії волю! Знаєте, сьогодні сорок шість днів уже голодує Надія, сорок шість днів. Люд-, навіть дорослі люди, сильні мужики, вони вже вмерли, а вона жінка і вона тримається. сорок шість днів. Тому ми нашою акцією надіємося, що хоч трошки, хоч, хоч він Бог все бачить, може, мо-, може ми теж долучимося трошки до того, щоб все-таки вона трималася, щоб витримала живою, бо її відпустять. Нікуди вони не дінуться, вони її відпустять. І з України вони вшиються. Але, на жаль, на жаль, це ще довга дорога, і тому ми, ми повинні бути згуртовані, і ми повинні протестувати проти того. І саме головне, щоб вони чули наш голос. Це
Свободу надії! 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 Свободу надії!
Слава Україні!
Героям слава!
Гинуть невинні люди. Це вся ця банда, яка сидить тут, вона винна за те, що роблять з цією жінкою. Не дивлячись на те, що вона стала депутатом ПАРЕ, ніхто на це не дивиться. І ті українці, які є за кордоном, ми маємо підтримати Україну, ми маємо показати українцям, що вони не самі в цій страшній війні. Адже зараз Україна захищає не тільки себе. Ми живемо у цій безпечній Європі, і ми захищаємо зараз наші хлопці, вмирають не тільки за Україну, за її волю, а вмирають, щоб ми з вами жили тут вільно. Якщо впаде Україна, не буде і цієї Європи. Яка вона Європа буде? Тут вже топтала нога москаля. Топтала. І деякі забули, що було в п'ятдесят шостому році в Угорщині, які звірства робила ця армія з угорським народом. І ми повинні і своїм дітям, і своїм друзям сказати, що не, ні війні, ще разом скажемо, ні війні, ні війні, ні війні, ні війні. А Путіну, цьому хуйлу,
Путіну ганьба приїжджає сюди сімнадцятого лютого. Ганьба!
ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Путін терорист!
Руки геть від України!
Голо, от, правильно Оля сказала, Путін головний терорист в світі. І поки цей терорист не буде знищений, доти буде тероризм у всій Європі. І ісламізмом нас лякати можна. Ми бачили, що сталося в Парижі. Але світ піднявся. Три мільйони вийшли в Парижі.
І там всього загинуло сімнадцять чоловік.
Посі... Не, хай буде, кожна людина це життя, це цінність.
Але мається на увазі на Україні.
А тут гинуть кожен день наші хлопці, які, які тільки того, що вони дали клятву захищати Україну.
Так.
А за що гинуть ті діти, які спали в своїх квартирах чи були в дитячому садку? За що гинуть ті люди? Що вони вам зробили? А саме найстрашніше – це дезінформація, яку веде Росія проти України. Бреше, аж забрехається. І тепер разом скажемо: ні брехні! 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 Свободу України! Свободу України! Свободу Україні! Свободу Наді! Свободу Наді! Свободу Наді! Свободу Наді! Свободу Наді! Путін то король! Путін то король! Путін то король! Путін то король! Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Україні! Душу й тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Слава Україні!
Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Автор відео «Мітинг під російським посольством у Будапешті, Угорщина», Микола Бондарчук. Він зараз є по скайпу на прямому зв'язку. Добрий вечір, пане Микола.
Доброго вечора вам. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, як ви, хто ці люди, які були, брали участь в мітингу, і як ви там опинилися, чому вирішили зафільмувати цю історію та надіслати на репортерську сотню?
Власне, були там різні люди. По-перше, цей мітинг, мітинг був організований, власне...
Так, так, вас чути, говоріть.
Да-да-да. Да-да-да. Мітинг був організований державним самоврядуванням українців Угорщини, власне, і вони проявили ініціативу провести цей мітинг в підтримку Надії Савченко під, власне, під російським посольством. От, і всі люди, які змогли долучитися до цього, вони прийшли і підтримали, власне, цю, цю ініціативу і прийняли участь у цьому мітингу.
До вас виходили з будівлі російського посольства в Угорщині? Хтось спілкувався з вами?
За весь час проведення мітингу, це була одна година, з, власне, з будівлі ніхто не вийшов, не поспілкувався, ніхто з представників. А, тобто часу було, мабуть, достатньо. Ну, були тільки фактично, що ми могли спостерігати, це автомобілі посольства, які, власне, ну, мають спеціальні номери, і, і вони робили такі невеличкі огляди, я так думаю, якісь невеличкі рейди, такі просто приїжджали поруч, я думаю, спостерігаючи, власне, за тим, що відбувається, я думаю, так.
А, я, по відео видно, як люди проходять, хода у них просто відбувається по Будапешту.
Угу.
Це така спонтанна хода, чи ви заздалегідь спланували?
Ну, справа в тім, що е, державне самоврядування час від часу проводить різні акції, е, тобто і, наприклад, е, Акції, які проводяться в день вшанування пам'яті жертв Голодомору, то такі ходи по місту Будапешт проводяться. І цього разу теж люди, власне, від того місця, де проводився мітинг від російського посольства, мали таку, скажімо, ініціативу пройтись по місту і показати людям, буде, власне, угорцям, що є українці, які мають, власне, проблему в себе в країні і хочуть показати, що вони цією, цією проблемою, вона їх хвилює.
Як ви думаєте, ваша акція та інші акції, які відбуваються на підтримку Надії Савченко, можуть допомогти її звільненню? Чи на що в першу чергу була направлена ця акція?
Я думаю, що, по-перше, просто показати, що в Угорщині є українці, яким не байдуже, і, власне, показати робітникам посольства, які представляють країну, власне, яка утримує незаконно, на незаконних засадах Надію, показати, що є незадоволені люди, які хотіли, щоб справедливість все ж таки відбулася. І я думаю, що крапля камінь точить, тому я сподіваюся, що те, що відбулося тут, теж якимсь певним чином може вплинути.
Чи плануєте ви ще проводити акції? Як взагалі от в Угорщині сприймають ситуацію, що зараз от відбувається, мирні перемовини в Мінську? Взагалі стежите ви за цим, за подіями? І як, як ставляться самі угорці до подій і ви особисто?
Угу. Ну, розумієте, власне, в залежності від того, як ці перемовини зараз будуть висвітлені, да, тому що події тільки відбулись, як угорське телебачення їх фактично репрезентує глядачеві, то за цим ми будемо зараз слідкувати. А українці, вони дивляться, українці в Угорщині, вони дивляться, власне, всі е, е, власне, новини, по-перше, з телебачення, з інтернету, тобто вони мають, складають цю думку, своє бачення з того, що вони можуть прочитати. Мабуть, ще зарано якісь робити якісь висновки.
Дякую.
Будемо сподіватися, що, що все ж таки після цього саміту буде якесь буде покращення з цієї ситуації, що Надія все ж таки буде звільнена, бо ситуація доволі таки критична. Будемо, ну, будемо на це сподіватися.
Так, будемо на це сподіватися, на, на якнайшвидше звільнення. Дякую дуже, Микола Бондарчук, за те, що доєдналися, надіслали відео, стали членом репортерської сотні.
Дякую.
Надсилайте інші відео, відеоісторії свої, якщо ви хочете щось показати, донести до глядачів в Україні громадського.